Напередодні дев'ятого травня у Білій Церкві стартував велопробіг, присвячений шістдесят сьомій річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. Він проходить під патронатом губернатора Київської області Анатолія Присяжнюка. В Борисполі біля меморіалу слави спортсменів зустріли представники влади, спорту, ветерани.
Вони стартували двадцять сьомого квітня в місті Біла Церква і пішли через Обухов на Баришівку. І сьогодні першого числа ми їх зустрічаємо тут, цю, цей велопробіг. От, і сьогодні вони, зараз ми е, урочисто їх зустрінемо. Вони в нас е, переночують і завтра утром стартують і відбувають в місто Бровари для подальшого цього шляху, який присвячений Дню Перемоги.
У велопробігу взяли участь велосипедисти з усієї Київської області. Більшість з них виступали на європейських і світових змаганнях серед ветеранів. Микола Курафєєв – керівник велопробігу, голова Федерації велосипедного спорту України. Йому сімдесят років, а він продовжує брати участь в змаганнях.
Ну, я вже півстоліття в велоспорті. Ну і, до речі, я хочу сказати, що я і зараз виступаю на чемпіонаті світу, Кубки світу, Європи, чемпіонати, Кубки.
Євген Ігнатов – багаторазовий чемпіон України, призер чемпіонату Європи. Сьогодні представляє Донбас. В свої сімдесят шість років продовжує крутити педалями. Про свій велосипед пан Євген каже, що він по-своєму унікальний.
У меня велосипед очень этот старенький, но это такой рабочий, по бездорожью, все такое. Но он, э, это велосипед Оскара Фрейра, испанца. Когда впервые он стал э, среди молодежи чемпионом мира, на следующий год им поменяли велосипед. Этот велосипед мой воспитанник в Италии. Ну, короче, этот велосипед как-то попался в мою сторону.
Віктор Філонович, киянин, вже не уявляє свого життя без велосипеда.
Дякуючи велосипедові, я бачив, побачив країну змалку. Ми з батьком в шістнадцять-вісімнадцять років, там двадцять мені років було, ми об'їздили і Середню Азію, і Молдову, Росію, Україну, Білорусь. І це завжди було дуже цікаво побачити нових людей.
Пан Віктор наголошує, що в Києві не завжди є можливість покататися.
В Києві кататися важко, бо ви знаєте, що зараз робиться на дорозі і що робиться з транспортом. Я намагаюся виїжджати по е, таких великих шляхах. Це на Бориспіль, Бровари і м, Вишгород. Оце найкраще. Ну, на Одесу ще, бо там рідні краї.
Микола Савченко, депутат міської ради, шкодує, що особисто не взяв участь у велопробігу.
Мені, наприклад, як бувшому велосипедисту, Е, Дуже приємно м, зустріти своїх колег, які зараз сюди приїдуть, то що вони в такому віці, як і я. Е, Жалко, що я раніше не знав, що така категорія велосипедистів буде е, брати участь в цьому заході. Так би я б теж до них би приєднався.
Велосипедисти планують відвідати двадцять районних центрів Київщини. Основна їх місія – вшанувати пам'ять воїнів, загиблих у роки війни. Юлія Карпінська, Артем Мороз. Новини, телеканал «Бориспіль».